Всім привіт! Всім привіт! Е, Це TeraFirmaCraft. Друге відео за сьогодні, але нічого. Ой. Що ж будемо робити? Будемо вертатись назад до нашого, до мого оселення, так сказати. Ага, воно тут. Матвій, якщо, якщо, якщо я загубив то моє поселення, то я не знаю, що я буду робити. Воно нібито це не воно. Я впізнаю це місце. Це сто відсотків не воно, я його не впізнаю. А ось, слухайте, я загубив своє рідне місце. Ну, давайте будемо. Ну, добре. Нічого вже не зроблю. Мені треба їжа. Спис я десь загубив в минулій серії. Тому будемо. Так, тут саме TeraFirmaCraft поки що. Я шукаю саме спис. Головка списа кам'яна. Бо я ще до металу не дійшов. Опа, ось він. Ага. Ага. Ну, все зрозуміло. Тут, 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 тут. Спис готовий. Отак. Рибку половлю. Списом. А, він має damage три. І коли кидаєш. А, цікаво, є пістолет? Ні, нема. Добре. Нічого страшного. Та де та риба? Кидаю спис. Знову ж таки. І побіг в сторону риби ближче.
Це тяжко попасти по них. Є! Я мав досягнення мисливець і рибку зловив. Ура! Ну, сирого я його їсти не буду. Сирий соязний окунь. Але тут я в такому місці ой, з'явився, що тут тяжко. Тому буду десь палити зараз, розпалювати вогнище. Q, Q, Q. Q, Q, Q. Оп. Ну, тут я зараз краще вроді. Ну, все ж таки трошки дуба виріс, добре, добре буде зробити трішки цього, трішки цього. Отак. Ого, то вже майже липень, слухайте. То вже майже липень. Ого-го. Вже через тиждень в цьому світі. А, та то червень, тільки, тільки другий день, а я щось думаю. Раннє літо. День неділя. Дата шість тисяч. Не знаю, що це таке. Певно, тисячні роки. Ну, але це не є сто відсотків тисячні. То грибочки. Тут. Ну тут, тут мало що є на цьому острівку, хто його пам'ятає. Але я дуже однією рибкою не наїмся, тому треба.
Але я її дуже і вбивати також не буду. Мені щось її дуже та риба не лякана, слухайте. Це мене дивує трохи навіть. Тому. Та ну йо-майо. Я щось ловлю не те, що хочу. Спис поваляється тут трошки. Нічого йому не мусить статись за той час. Бо я голодний в Майнкрафті тут. Оп. Карп. Так, я ж понятно, тут десь ще риба десь тут ще є мертва. Так, це мій спис. Оп. А риба ще десь є. Ще мертва. Але мені вже треба трошки <laughs> розкладатись. Бо це вже щось занадто багато ресурсів в мене, якщо чесно. Так що ще я кам'яну піч не роблю, я роблю просто, я роблю просто такий собі міні-склад. Але я тут металу не, не можу знайти. А, ну глечик, це він в подорожі. А, я, я ще цю рибу просто не замітив. Викинь. Тут якась лаганий TeraFirmaCraft. Пішов якісь метали шукати. Ні, зараз провірка. Ще ні. Ще час не вийшов. Але провірка, провірки все одно мусять бути. Завалена береза. Що осика? То певно осика. Ні, то береза. То береза.
Щось тут багато коріння, якщо чесно. Але металу то нема, якщо чесно. Це також цікава річ. Вовки напали. На мене вовки просто напали. Вовки! Мене вовки з'їли. На ранок, на самісінький ранок, що саме сумне, мене з'їли вовки. Ну, капець якийсь. Я ніде не виживу. Я просто не виживаю ніде. Що, вовк був? Бо мене вже ті вовки щось вже навіть трохи. Я їх тільки перший раз побачив за, те, за всі відео TeraFirmaCraft. Але навіщо їм мене їсти? Саме цікаве. І треба ще й швидко, точно! Треба швидко знайти свої ресурси. Острів не дуже є великим, але мені треба швидко шукати свої ресурси. Де я маю, де моє, моє озеро, їх тут багато. Десь тут, близько. Я вже бачу. Так. Це значить, е, ну, така проблемка, що треба швидко шукати, ну, острів ні, не острів, а цей. Ну, називається "Гарно вмію грати". Де ж мої ресурси? Капець. Можна казати вже всім, всім папа можна казати. Ну, всім папа. Кінець сумний.